Ідея створення таких книжок з'явилася напередодні різдвяних свят, розповідає автор задумки із Закарпаття Степан Жук. Щоби зробити приємний душевний подарунок тим бійцям, які не змогли потрапити додому на Різдво, і родина свято вимушені були зустрічати в окопах. Пан Жук вирішив зробити збірник патріотичних віршів «Воїни світла». До нього увійшли твори сотні українських поетів з усього світу, у тому числі і з Росії.
Є створена для учасників АТО або їх сімей як подарунок і відзнака, або для людей, які роблять пожертви на реабілітацію чи оздоровлення поранених учасників АТО.
Саме твір «Балада про дві душі» Людмили Легостаєвої підштовхнув Степана Жука до створення першої книги. В основі цього вірша – історія родини, в якій мати народила дитину через добу після загибелі батька-десантника.
Я не знала ни как же зовут жену, ни как назвали ребенка. Просто он меня поразил в самое сердце, и я просто села и за час-два написала стихотворение.
Усі книжки пан Степан із командою небайдужих людей роблять власноруч. «ЖИВИ, НАДІЄ» – так називається вже інша книжка, яку створили всього за чотири доби на честь Надії Савченко. До неї увійшли твори сімдесяти авторів. Презентували доробок до сімдесятого дня голодування української льотчиці. Декілька копій вже передали навіть до Центрального музею Берліна.
Навпаки, ця книжка має бути читана величезною кількістю людей. І в нас є великі герої, не менші герої, як герої, які знаходяться на АТО, і їхні родини, так і волонтери. Отже, ця буде по тій же схемі, це буде тільки як подарунок, відзнака для волонтерів, українських волонтерів і тих волонтерів за кордоном.
Галина – дівчина з Івано-Франківської області, стрілець українського добровольчого корпусу «Правий сектор». Вирішила йти і самостійно захищати свою батьківщину. Напередодні презентації саме її батальйону подарували ці книжки.
Я замітила, коли ці книжечки привезли, то вечором то майже всі їх перечитували. Все ж таки люди, яким не байдужі, яким вони не байдужі, які дійсно їх підтримують і за них моляться. Він був завзятим і сміливим хлопцем. Він добровільно і сміливо йшов в АТО і не боявся наш Степан життя віддати за нас, за Україну, за народ.
Надія Басіч, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.